Що об'єднує Дракулу, Ктулху, Шерлока Холмса та Вінні-Пуха? Вони належать кожному з вас. І це не якась метафора, а суто юридична теза. Усі ці персонажі у якийсь момент стали частиною паблік домейну або ж суспільного надбання, реєстру досягнень у мистецтві та науці, стосовно яких жодна особа не має і не може мати виключних авторських прав. І від початку року до цього клубу також увійшов і Мікі Маус. Для інтернету перше січня дві тисячі двадцять четвертого року стало днем всенародної перемоги, днем, коли одна з найбільших медіакомпаній у світі втратила свого найголовнішого маскота – чорно-білого щура на ім'я Міккі. Право – це дуже складна штука. Якщо ви не Сол Гудман, Фенікс Райт чи випускник факультету права Ж Д У в одній особі, скоріш за все, ви у ньому заплутаєтеся. Авторське право, не повірите, існує саме для вас, адже кожен з вас може створити унікальну інтелектуальну власність, і авторське право повинно забезпечувати вам соціальні блага від результатів вашої ж творчості. Щоб якась корпорація могла прийти до вас, придбати права на створення фільмів на основі ваших книг про дівчинку-чарівницю, що вижила, і ви отримали б за це славу та купу грошей. Інтелектуальною власністю може бути книга, картина, фільм, відеогра, музика, програма, фактично будь-який результат креативної діяльності. І вам навіть не треба нічого робити для власного захисту, тільки якщо якась братина не посміє його порушити. Авторське право – це автоматичний механізм, який починає діяти внаслідок самого факту виникнення твору. Але є одне, а насправді багато, але. Наприклад, ніхто не може заперечувати, що Льюіс Керрол написав Алісу в країні чудес. І так буде до кінця часів, і крапка. Однак, у авторського права все ж існує термін дії. Він стосується саме майнових прав, тобто виключної можливості креатора або ж його нащадків чи представників монетизувати творчість оригінального автора. Цей термін у різних країнах різний. Наприклад, за українським законодавством авторське право діє впродовж усього життя автора і сімдесят років після його смерті. Але ось у США це все працює трохи інакше. На іншому кутку світу авторське право діє впродовж усього життя автора і сімдесят років після його смерті, або ж протягом дев'яноста п'яти років після публікації корпоративного твору, тобто твору, створеного для компанії та опублікованого від її юрособи. Хоча ще на початку двадцятого століття останній пункт звучав як протягом п'ятдесяти шести років після публікації, наприкінці сімдесятих вже як протягом сімдесяти п'яти років після публікації, а на початку нульових тамтешні можновладці вже прийшли до протягом дев'яноста п'яти років після публікації. І без рукавички Disney у цих дивних законодавчих змінах а вже ж не обійшлося. Але давайте поки що забудемо про Мікі Мауса та розберемо на досить суттєвому прикладі, як саме повинно працювати авторське право та суспільне надбання. Ось у нас є Шерлок Холмс, найвідоміший детектив у світі, створений Артуром Конаном Дойлем. У двадцятому столітті світові кінематографісти вивантажили вагон та маленьку теліжечку адаптації його творів. Однак отакої Дойль помер тисяча дев'ятсот тридцятого року, задовго до появи більшості серіалів та фільмів за мотивами його книг. Якби кіно знімається, але копієчка за використання його ідей все ж таки повинна була комусь крапати. І вона крапала фонду The Conan Doyle Estate, заснованому сім'єю письменника після його смерті. Саме вони керували спадщиною свого родича та не лише отримали роялтіс, тобто частину від заробітку з усіх його творів, але й контролювали видачу ліцензій на створення адаптації його текстів. Копієчка стабільно крапала аж до кінця вісімдесятих, коли, о боже, етюд у багряних тонах, детективна повість, у якій відбулася перша поява Шерлока Холмса, стала частиною суспільного надбання. І з того часу образ детектива у кумедній шляпі міг використовувати хто завгодно і де завгодно. Ви могли написати сюжет, створити фільм, намалювати комікс чи випустити відеогру про Холмса, у яких той буде палити люльку, проживати за адресою Бейкер-стріт двісті двадцять один Б та розслідувати злочини разом з доктором Ватсоном. І найголовніше, вам не потрібно нікому платити за використання чужих ідей, сюжетів та персонажів. Але автори адаптації все ще були вкрай обмежені у роботі з історіями про детектива. Наприклад, декілька років вони могли екранізувати історію про скандал у Богемії, пістряву стрічку чи собаку Баскервілів. Однак, з часом все більше та більше історій про Холмса ставало частиною публічного надбання. І ось вже на початку нульових раніше згадані історії були у вашому, тобто нашому, володінні. Але аж до дві тисячі двадцять третього року, коли усі історії про Шерлока Холмса перейшли у суспільне надбання, його колишні правовласники авжеж намагалися боротися за кожну гривню. Наприклад, у середині нульових американська письменниця Ненсі Спрінгер вигадала Енолу Холмс, молодшу сестру Шерлока. Наразі авторка вже встигла опублікувати цілих десять історій про свою героїню. У цих історіях авжеж брав участь і сам Шерлок, але при цьому письменниця не згадувала сюжети та персонажів з історій, які на той момент ще знаходилися під захистом авторського права. Тобто письменниця легально писала свої книжки та абсолютно законно мала можливість монетизувати свою творчість. Здавалося б, аж поки у дві тисячі двадцятому році на Netflix не вийшла Енола Холмс, кіноадаптація робіт Спрінгер з Мілі Бобі Браун у головній ролі. І тут The Conan Doyle Estate зненацька прокинулися та пішли до суду, звинувативши як письменницю, так і автора фільму у демонстрації теплого та люблячого Холмса. Адже за думкою вже колишніх правовласників, ці риси характеру проявилися у герою лише в останніх творах Дойля, після того, як письменник пережив втрату свого сина та брата і вже не відчував свого персонажа як апатичного та беземоціонального детектива. На що автори Еноли Холмс відповіли
Ти що, дебіл?
та справедливо нагадали, що емоції та відчуття вигаданого персонажа не можуть бути об'єктами захисту авторського права. Хотів би я сказати, що суд послав нащадків Дойля у одному напрямку, однак офіційно сторони дійшли до мирної угоди, деталі якої, на жаль, невідомі. Ми лише знаємо, що два роки тому на Netflix вийшло продовження адаптації Еноли Холмс, а минулоріч на книжних полицях з'явилася нова історія про сестру Шерлока Холмса. А зараз усі історії про британського детектива стали належати кожному, і вже ніхто не має права вставляти хоч комусь палиці у колеса. І у цьому прикол суспільного надбання. Люди з усього світу можуть використовувати народних персонажів для створення нових історій, у яких візія нових творців здатна переосмислити класичні історії з кардинально різних перспектив. Камбербетч як Шерлок наших днів, Дауні-молодший у ролі бойового детектива, японська Сара Холмс, Шерлок Гномс чи Бенедикт Кошовий.
Оп, а це вже була пародія, про це трохи згодом. Це свобода для авторів. А для нас це потенційно величезна кількість нових та свіжих історій. За сорок років багато персонажів сучасної попкультури вживалися у роль Холмса. Багато з ким Шерлок перетинався просто по приколу, а багато з ким у детектива відбувалися цікаві кросовери. Бетмен зустрів Шерлока, ну, бо він також детектив. Корпорація таємниць зустріла Шерлока, ну, бо вони також детективи. Відеоігри про Шерлока від Frogwares йдуть у ту ж саму скарбничку. Ці чуваки взагалі люблять загравати суспільним надбанням. Та ж The Sinking City заснована на творчості Лавкрафта, яка також з середини нульових не знаходиться під захистом авторського права. А Sherlock Holmes Awakened – гра, у якій детектив зустрічається з міфами Лавкрафта, це взагалі їх кросовер. Що тут сказати? Одним словом, наші. І це лише пік айсбергу для когось цікавих, а для когось просто цікавих історій про лише одного персонажа, пов'язаних з авторським правом, публічним надбанням та їх деталями і нюансами. Ці епізоди проливають трохи світла на те, що очікує Мікі Мауса у майбутньому. І якщо я вже повернувся до основної теми цього відео, усі розказані до цієї історії – це дитячі ігри у порівнянні з тим, що буде далі. Шерлок Холмс хоч і дуже відомий персонаж, але він один, за ним ніхто не стоїть і все своє існування він грав за правилами для усіх. Але що станеться, якщо правилами та законами можна буде жонглювати, як тобі заманеться? Одного разу Волта Діснея жорстко кинули. Наприкінці двадцятих років минулого століття, коли він тільки заснував свою анімаційну студію, йому пощастило отримати контракт на створення мультфільмів. Волт вигадав для Universal кролика Освальда, про якого всього лише за рік його студії вдалося зняти аж двадцять сім вкрай успішних короткометражних мультиків. Волт робив дуже якісну та успішну анімацію, і як кожен з нас хотів би отримувати за свою роботу побільше грошей, коли як Universal, навпаки, бажали зменшити свої витрати. Тож одного непрекрасного дня Волт Дісней несподівано дізнався, що авторські права на кролика Освальда, навіть незважаючи на те, що він сам його і вигадав, належать Universal, а сама компанія тишком-нишком встигла переманити до себе майже усіх підручних аніматорів Діснея та почати створювати мультики без його участі. І хоча вже після смерті Волта компанії Disney вдалося повернути права на кролика та навіть випустити гру про Освальда та Мікі Мауса від автора Deus Ex, з того самого дня Волт зарікся хоч ще раз у своєму житті працювати на дядю та розпочав свій план по захопленню світу. Менше ніж через рік після тотальної зради студія Волта Діснея випустила мультфільм «Пароплавчик Віллі», у якому і відбувся дебют Мікі Мауса, чорно-білої антропоморфної миші у дивних штанях та смішних черевиках, якого аж до сорок сьомого року Дісней власноруч і озвучував.
You don't want to get thrown off, do you?
Be quiet and I'll let you out.
Мікі Маус вкрай важливий для Disney, як фінансово, так і чисто символічно. Він – це немов знак власного успіху. Його силует у якості забобону навіть залишають у мультфільмах студії, бо чомусь вважається, що невидима сила Мікі Мауса допоможе фільму стати успішним. Як тільки людина бачить ці три кола, якщо тільки не фанат діджея Дедмауса, хоча Disney вже встигли з ним обкашляти свої юридичні питання. Як тільки ви бачите ці три кола, ви одразу бачите Мікі Мауса, та у вас повинна виникати впевненість у якості продукту, будь то мультфільм, мерч чи парк атракціонів. Мікі Маус за стільки років встиг проникнути усюди. Навіть зараз я записую це відео у штанях з Мікі Маусом. Мікі Маус дуже швидко став потужним брендом, який став нерозривно асоціюватися з Disney. Яка кіностудія володіє правами на Робокопа, Термінатора чи, наприклад, Star Trek? Якщо ви з головою не заглиблені у кіноіндустрію, вам буде важкувато згадати, під час яких вступних титрів ви бачили саме це конкретне лого. Та ж проблема виникає, коли хтось не особливо знайомий з супергероїкою каже, що Людина-павук належить ді сі, а Бетмена вигадали у Марвел. У цих персонажів до недавнього часу просто не існувало вже настільки тісного зв'язку з власним брендом. А тепер запитайте у вашої бабці, кому належить Мікі Маус, і вона скаже Disney. Disney – це Мікі Маус, а Мікі Маус – це Disney. Мікі Маус – найбільш пізнавана особистість у США, яка відома більше, ніж будь-то мертвий, живий чи вигаданий. Він пережив Другу світову війну, свого власного автора та, напевно, навіть переживе нас з вами. Тож тепер, думаю, ви вже зрозуміли, чому Мікі Маус настільки важливий для Disney, та чому компанія майже ціле століття не хотіла розлучатися зі своєю улюбленою іграшкою. Іронія Disney полягає у тому, що попри власну боротьбу за утримання Мікі Мауса подалі від суспільного надбання, саме ця компанія, напевно, як ніяка інша, зуміла успішно капіталізуватися на цьому ж самому суспільному надбанні. Красуня та чудовисько, Аладдін, Русалонька, Мулан, Король Лев. Усі ці та багато інших мультфільмів від Disney засновані на казках чи народній творчості. Однак цього їм було мало, і кожен з цих мультфільмів на додачу також отримав ще й власний ремейк з живими акторами, і це вже не згадуючи про спін-оффи. Disney вкрай хитра компанія, яка ніколи не хотіла грати за совістю, та постійно лобіювала бажані зміни у американському законодавстві, вливаючи тонну грошей у підтримку законопроєктів, необхідних для власного збагачування. Мікі Маус народився тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. І за тодішнім законодавством США персонаж мусив стати частиною суспільного надбання через п'ятдесят шість років після своєї появи, тобто у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Однак, використовуючи власні зв'язки, Disney підштовхнули американських можновладців європеїзувати американське законодавство, збільшивши часовий проміжок між публікацією корпоративного твору та його появою у суспільному надбанні до сімдесяти п'яти років. Таким чином, Мікі Маус повинен був прожити у лапах Disney додаткові дев'ятнадцять років, аж до дві тисячі третього року. І окей, глобалізація законодавства, особливо на настільки тонкій галузі, як авторське право, це гарний move, який міг би полегшити багатьом життя. Але яка несподіванка, коли вже наближалося двадцять перше століття, Disney знову занепокоїлися за свого маскота, та як і попереднього разу знову провернули аналогічну схему з лобіюванням власних інтересів. Через таку особливу нахабність з боку Disney, а також через те, що закон про авторське право замість самих авторів почав захищати довбані корпи,
Widziałem, jak korporacje zabierają farmerom wodę, a potem ziemię. Od dawna kontrolują nasze życie, a teraz chcą sięgnąć po nasze dusze.
цей закон щодо подовження авторських прав від дев'яносто восьмого року у народі навіть прозвали захисним актом Мікі Мауса. Однак, скільки б ти не біг, ти все одно не сховаєшся. Тож місяць тому Мікі Маус став частиною суспільного надбання. І навіть після такого потужного удару Disney все ще має змогу вставляти незалежним авторам палиці у колеса. Адже у своїх творах ви можете використовувати версію Мікі виключно з мультфільму «Пароплавчик Віллі». З найбільш очевидного, ваш Мікі Маус не може мати іконічних білих рукавичок, адже у першому мультфільмі він їх банально не носив. Плюс, до дві тисячі тридцять п'ятого року ваш Мікі Маус не може чаклувати, адже мишеня навчилося бути чарівником лише у мультфільмі «Фантазія», який вийшов тільки через дванадцять років після пароплавчика Віллі та все ще знаходиться під захистом авторського права. І навіть фарбувати вашого Мікі Мауса досить ризиковано. Червоні штанці у вашого Мікі можуть провокувати судовий позов від Disney, який у свою чергу швидко перефарбує ваші власні штани у коричневі. І не дай Боже ви не вкажете, що ваша діяльність жодним чином не пов'язана з Disney. Просто лишній раз подбайте про це. Тож ви вже точно бачите, скільки нюансів та головного болю несе за собою використання Мікі Мауса у власних творах. Disney ще раніше готова була відсудити ваш анус за недобросовісне використання їх інтелектуальної власності. Згадати хоча б появу зомбі-версії Мікі Мауса та Дональда Дака у японській джей ар пі джі Shin Megami Tensei, або ж комікс-стріп від Дена О'Ніла, який той опублікував ще на початку сімдесятих.
Цілий світ вважає мене милим. Чому Мінні не хоче мене ви? Чому Дейзі не хоче мене ви? Чому ніхто не хоче мене ви?
Після такої творчості Disney відсудили у безробітного художника двісті тисяч доларів. І зрештою зробили це цілком легально, адже тоді авторське право було ще у повній силі. До того ж, Disney вочевидь не хочуть, щоб Мікі Маус асоціювався з культурою інцелів. А як тоді Мікі Маус ще п'ятнадцять років тому з'явився у підземному парку? А це була пародія, а використання чужих творів у пародіях цілком правомірне та можливе без згоди автора. Хоча часами найбільше медіакомпанії намагаються задушити пародійну творчість із кволим успіхом, але їм це навіть вдається. Ось усе відео я говорю про те, що ви можете та не можете робити у власних творах. Але чи хтось вже насмілився використати Мікі без згоди Disney? А вже ж так! Ось вже анонсували Infestation вісімдесят вісім. <clears throat> Перепрошую. Infestation Origins – горор у стилі Dead by Daylight.
Наспіх склеєний з допомогою асетів з магазину Unity та озвучкою від штучного інтелекту, але з Мікі Маусом у ролі антагоніста, тож бам! Тримайте півтора мільйони переглядів під трейлером. Також стався доволі курйозний випадок у світі кіно. В один і той же день було анонсовано одразу два незалежних треш-горори з Мікі Маусом у якості злодія. Ці фільми виглядають як лайно і, скоріш за все, вийдуть лайном, та повторять долю крові і меду, такого ж низькобюджетного треш-хорору, тільки про Вінні-Пуха, який завдяки іконічності персонажа дуже швидко окупився та вже очікує продовження. Ці три проекти об'єднує одна спільна річ. Вони були анонсовані менше ніж за два дні після того, як Мікі Маус потрапив до суспільного надбання. І у них немає жодної креативності. Постав кого завгодно замість Мікі, і нічого не зміниться. Жодної деконструкції чи оригінальності. Усі дійсно талановиті автори немов завмерли в очікуванні того, чи зроблять Disney щось проти цих відважних бідолах, чи просто закриють очі та змиряться з участю Міккі. Хоча дехто вже намагається вгадати щось цікаве. Ось вам приклад антуражного використання короткометражки Steamboat Willie у інді-горорі Full Phaeton. Дешево, <clears throat> пробачте, безкоштовно та сердито. Ось ще фірма Canon Keys запустила у продаж набір клавіш з кадрами, що напряму взяті з пароплавчика Віллі. А розробники Fortnite вже планують додати чорно-білого Мікі Мауса у свою гру. Однак, поки що креативний калібр оригінального використання Мікі не йде у жодне порівняння навіть з тим самим Шерлоком. І зрозуміло чому, просто минуло замало часу з моменту його звільнення від кайданів Disney. Тож нам поки що залишається лише чекати та фантазувати. Наприклад, уявіть собі гру про Мікі Мауса від авторів Cuphead, платформера, який створювали якраз і надихаючись класичними мультфільмами Disney. Хоча ці чуваки, скоріш за все, почекають ще років так шість, поки до Мікі Мауса у публічному надбанні не приєднаються Плуто, Гуфі та Дональд Дак. До речі, з наступної декади ви будете чути про публічне надбання все більше та більше. Адже дві тисячі тридцять четвертого року туди потрапить Супермен, ще через рік туди потраплять Бетмен та Флеш, а ще через рік Джокер та Капітан Америка. І ось за цим буде ще веселіше спостерігати. Якщо, а вже ж, до того часу у США ще раз не перероблять закон про авторське право. Але ось вам моя фінальна порада. Все одно, навіть не вздумайте створювати щось навіть віддалено комерційне за участю Мікі Мауса, якщо у вашому гаманці немає достатнього капіталу для участі у судовому процесі проти Disney на території Сполучених Штатів Америки. Я знаю, що ви тицяли на відео про Мікі Мауса. І також я знаю, що третину хронометражу ви слухали розбір історій про Шерлока Холмса. Однак, я сподіваюся, це відео було із серії «Шукав мідь, а знайшов золото». Тож я щиро розраховую на вашу підтримку своїм коментарем, який підсолодить мою працю алгоритмом YouTube. А ще поправте мене, якщо я десь сказав якусь дурню. Дякую за перегляд та до зустрічі!